Вітаю! В ефірі Суспільне новини. Мене звати Наталія Гоман. Сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Далі коротко про те, що побачите сьогодні у випуску. З дитинства мріяв працювати в Де Ес Ен Ес і пройшов задля цього довгий шлях. Як ніжинські вчителі згадують про свого учня Івана Касьянова, який загинув в авіакатастрофі у Броварах. Перший від початку повномасштабної війни потяг до прикордонної Семенівської громади почав курсувати сьогодні. Скільки людей ним скористалися. Читає листи і співає пісні біля прикутого до ліжка сина, який отримав поранення під Авдіївкою. Як батько захисника України намагається поставити його на ноги. З дитинства мріяв працювати в Де Ес Ен Ес і пройшов задля цього довгий шлях навчання. Попри можливість залишитися працювати в Києві, повернувся до Ніжина, вступив на службу до авіаційного загону і будував плани на життя. Як ніжинські вчителі згадують про свого учня Івана Касьянова, який був бортовим механіком, та що відомо про командира повітряного судна і пілота, що загинули в авіакатастрофі у Броварах.
Мені прийшла смс від Валентини Іванівни, в якій було написано три слова. Нема мого синочка.
Валентина Ільченко – вчителька зарубіжної літератури у шістнадцятій гімназії в Ніжині. Там працює і мама Івана Касьянова, бортового механіка, який загинув у Броварах під час падіння гелікоптера вісімнадцятого січня. Він сам навчався також тут, у холі школи його фото зі свічкою.
Для мене оця звістка, що Вані вже нема, це була страшна трагедія. Це був шок, тому що, як кажуть, забирають кращих.
Людмила Сидорович була класним керівником Івана. Згадує, хлопець із дитинства мріяв працювати у Де Ес Ен Ес. Задля цього пройшов довгий шлях, навчався у Державному університеті інфраструктури та технологій. Потім вступив до лав Зе Се У. Далі було навчання в Національному авіаційному університеті. З дві тисячі сімнадцятого року працював у Де Ес Ен Ес, а у дві тисячі двадцятому році став бортовим механіком.
Я згадую його ось вчора, якраз коли мені сповістили про цю страшну звістку, я згадую його твори, які він писав, твори зарубіжної літератури. Я намагалась знайти помилку, але я їх не знаходила.
Попри можливість будувати кар'єру у Києві, Іван повернувся до Ніжина та вступив на службу до авіаційного загону.
Він повернувся в рідне місто, він не хотів, він мав плани жити тут, в Ніжині, будував ці плани.
Він одружився.
У Ніжинському авіаційному загоні наразі не коментують загибель екіпажу у Броварах, посилаються на таємницю слідства. За словами підполковника цивільного захисту Олександра Нікшуна, всі троє авіатори були професіоналами своєї справи.
Стосовно цього екіпажу, це досвідчені пілоти, досвідчені працівники Державної служби надзвичайних ситуацій. Більше того, вони вже давно освоїли цей вертоліт, який, до речі, у нас, за нашими даними, вже працює в Україні з дві тисячі двадцятого року. І саме цей гелікоптер французького виробництва не один раз залучався до виконання завдань із транспортування особового складу Державної служби надзвичайних ситуацій або Ем Ве Ес, до рятувальних різних операцій.
Загиблий командир повітряного судна Олександр Василенко закінчив Харківський інститут льотчиків, літав на Мі вісім, Мі дев'ять та Мі двадцять чотири. У середині двохтисячних років перебував із миротворчою місією в Ліберії та Сьєрра-Леоне, учасник АТО. Працював у Ніжинському авіазагоні із дві тисячі одинадцятого року. Пілот авіаційної ескадрилії спеціального призначення Константин Коваленко прийшов до Ніжинського авіаційного загону у дві тисячі двадцять першому році. До цього служив в авіаційній частині у Львівській області. Був учасником АТО. Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
Як повідомляє Міністерство внутрішніх справ на своїй фейсбук-сторінці, прощання із загиблими, які були на борту гелікоптера, відбудеться завтра, двадцять першого січня. З керівництвом та співробітниками ем ве ес попрощаються у Національному центрі «Український дім» в Києві. Прощання з особовим складом спеціального авіаційного загону Олександром Василенком, Костянтином Коваленком та Іваном Касьяновим пройде у Ніжині. У своїх архівах ми знайшли кадри того самого гелікоптера з бортовим номером п'ятдесят чотири, на якому розбилося керівництво ем ве ес у Броварах. Це відео ми відзняли шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року. Біля гелікоптера міністр Денис Монастирський та його заступник Євгеній Єнін розповідають про перспективи створення авіамедичної служби на базі Ніжинського авіаційного загону. Як саме цей борт потрапив в Україну, ми не знаємо. А от тридцятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року журналісти Суспільного Чернігів бачили, як доправили із Франції і приземлили на злітній смузі у Ніжині аналогічний гелікоптер «Супер Пума» з бортовим номером п'ятдесят три. Тоді був вітер і туман.
Туман? Якби він дуже заважав, то ми б не полетіли. <laughs> Цей вертольот для цієї погоди і зроблений, ми довели.
Ви можете див- подивитися, подивитись на цю панель і самі побачите всі переваги. Це як десятий iPhone, порівнюючи з тридцять три десять Nokia.
Ці погодні умови були надзвичайно складними, навіть для того, щоб летіти на цьому гелікоптері. Але от наші льотчики спільно із французьким екіпажем перегнали цей гелікоптер з Франції через Будапешт, і зараз він тут, в спеціальному авіаційному загоні Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Мають можливість ці гелікоптери літати от в таких погодних умовах і забезпечені системою протиобледеніння.
Сьогодні на Чернігівщині попрощалися з двома військовими, які загинули на Донеччині. Про це повідомляє обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки на своїй фейсбук-сторінці. сорокап'ятирічний прилучанин, солдат Валерій Качан після повномасштабного російського вторгнення повернувся з-за кордону до України та став на її захист. Був старшим стрільцем кулеметного взводу. тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року під час виконання чергового бойового завдання поблизу населеного пункту Опитне на Донеччині Валерій загинув. Попрощалися з військовим у Прилуках та поховали на місцевому кладовищі. Вдома на чоловіка чекали дружина та двоє синів. п'ятдесятип'ятирічний солдат Ігор Нагорний був родом із Ніжина. З початком повномасштабної війни долучився до лав захисників батьківщини. Спочатку обороняв Чернігівщину, потім був на інших напрямках бойових зіткнень. десятого січня цього року під час виконання чергового бойового завдання на Донеччині чоловік загинув. Попрощалися з ним у Ніжині і поховали на Алеї Слави Фрунзівського кладовища. У Ігоря залишилися дружина та донька. Перший потяг до прикордонної громади від початку повномасштабної війни почав курсувати від сьогодні. Його маршрут Терещенська-Семенівка. Він з'єднав прикордонну громаду з районним центром та сусідньою Сумською областю. До цього від двадцять четвертого лютого жителі Семенівки могли дістатися до райцентру за шістдесят кілометрів лише власним транспортом або на таксі. Першим рейсом скористалися два жителі Семенівської громади. Докладніше далі.
Провідниця Світлана Погрібна проводжає пасажира, що їхав до Новгорода Сіверського і готується їхати далі.
Я перший раз їду на Семенівку. Ну, поїдемо, побачимо.
Потяг рушає до прикордонної громади вперше від двадцять четвертого лютого.
У першому і єдиному вагоні, що їде на Семенівку, нікого нема, окрім двох провідників і касира.
Касирка Ольга раніше їздила цим рейсом до того, як його скасували. Квитків поки що продавати нікому. Вартість одного від райцентру до Семенівки – двадцять п'ять гривень.
Практично була впевнена, що нікого не буде. Тому що всі бояться, а сюди може хтось. Тут я ж кажу, що вже в мирне время було дуже мало людей, дуже мало.
Ну, всі, молодіж вся повиїжджала кудись в- по містам. Тому і нема нікого.
Провідниця Світлана до цього працювала на поїздах, що вивозили людей із зони бойових дій.
двадцять п'ятого лютого. У нас був потяг Львів-Маріуполь. Ну і ми їхали за звичайним графіком, потім почався бой. Почалися обстріли, нас розвернули, об'їхав машиніст, який зреагував швидко. Ми йому вдячні всі, що вся бригада осталася жива. шістнадцять суток возили людей, переселенців. Так шістнадцять суток провели в поїзді. Взагалі не страшно. Ніхто не знає, де кого жде. І я буду жити сто двадцять років і дождатися, поки Москва розпадеться. Я хочу побачити це, а наша Україна не розпадеться ніколи.
У Семенівці на пероні одна сім'я.
Ми зятя провожаємо, <laughs> ми не їдемо.
Кажуть, добре, що потяг знову ходить.
А як же до Новгорода де їхати? От кому надо до больницю даже. У нас же ж тут нема всіх відділень. Нотаріус теж ми їздимо туди. Надо, конечно, нам обов'язково поїзд.
Олександра Савченко колись працювала на цій станції. Сьогодні вона прийшла зустріти потяг.
Я рада, що станція жила. Хоч трохи якась житті побачать люди, що поїзд ходить, що ми зв'язані з, із районом, із людьми, а то були одорвані від усього мира. Це ще начало, люди ще не, не знають.
Потяг на Семенівку фінансово невигідний. Однак він єдиний громадський транспорт, який з'єднує прикордонну громаду з райцентром, каже заступник начальника військової адміністрації Володимир Шкарпітко.
В даному випадку це, ну, на, на Семенівку, це враховуючи, скільки там треба вкласти ресурсів для того, щоб відправити потяг, то це, по-моєму, найбільше невигідна буде поїздка для Укрзалізниці. Але тут питання не в економічній вигоді, а в тому, що там, ну, на, наше місто. В Семенівці люди зацікавлені, їм треба добратися до районного центру, там, з будь-якого приводу, з будь-яких питань.
Першим рейсом від Семенівки до Новгорода Сіверського скористались два пасажири. Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
п'ятсот сорок бойлерів для шкіл, садочків та інших закладів освіти. Сьогодні у Чернігові почали передавати обладнання в громади області. Обласна військова адміністрація отримала бойлери як благодійну допомогу від Міжнародної організації з міграції. За словами керівниці програм Громадського комітету захисту прав людини Наталії Кулікової, все почалося з пошуку чотирьох бойлерів для однієї школи.
Але оскільки ми звернулися по всім партнерам, а Чернігівський громадський комітет захисту прав людини є партнером Міжнародної організації з міграції, вони запропонували зібрати потребу загалом по області. Це не закупка, це не проект, це благодійна допомога, гуманітарна допомога від Міжнародної організації з міграції через нашу організацію, а ми вже безпосередньо надали її Чернігівській військовій адміністрації, Чернігівській міській раді.
Сьогодні бойлери почали розбирати представники громад з усієї області.
Ми з Березнянської громади. Е, Просили ми три бойлери: це два на заклади загальної середньої освіти і один на садочок. Тобто три бойлери на громаду.
Це і профтехосвіта, це і дитячі садочки, це і заклади середньої освіти. Зокрема, для територіальних громад області це п'ятсот сорок бойлерів різного літражу п'ятдесят і сто. От. І для того, щоб забезпечити всім за потребами, ми, як управління освіти, зібрали потребу з усіх закладів.
Окремо двісті сімдесят шість бойлерів різної місткості передали управлінню освіти Чернігівської міськради, сказала Наталія Кулікова. Читає листи, історію Чернігівщини і співає пісні біля прикутого до ліжка сина. А головне – вірить, що одного дня поставить сина на ноги. Військовий Віталій Шумей у серпні отримав поранення голови під Авдіївкою. В нього перелом черепа з обох сторін. П'ять місяців лікування поруч з ним вдень і вночі батько. Він годує з ложки, робить масаж і вивчає міміку сина. Так вони зараз спілкуються. Історію боротьби за життя і незламної батьківської любові дивіться далі.
Віталійчик, сонечко, тримаю за тебе кулачки. Дорогий Віталіку, все не могу.
Батько пораненого захисника читає листи побажань синові від українців. І так кожен день.
Будемо з тобою розмовляти, ми будемо з тобою лікуватися, ми будемо все, все з тобою.
Віталій Шумей, командир зенітно-ракетного комплексу дальньої дії. У лавах Збройних сил України служить з дві тисячі чотирнадцятого року. У лютому-березні він обороняв Київщину, Чернігівщину, а після – схід країни. У серпні дві тисячі двадцять другого року він отримав поранення під Авдіївкою. Лікарі діагностували міновибухову травму і перелом черепа з обох сторін.
Он у нас здоровый, больше двух метров, два и два. И я думал, его ничто не возьмет, мой сын, и я понимаю, что он защищал Родину. Я горжусь этим.
Відтоді Віталій переніс три операції на голові, лікувався у Дніпрі і Києві, а зараз в Чернігові.
Він е, За ці п'ять місяців після поранення мав вже дві трепанації черепа. В нього не стоять пластини, які закривають мозок, тому що лікарі сказали, що треба спочатку подивитися, як мозок буде відновлюватися. Він навіть очима не клипав. Тобто це було таке, ну, відкриті очі. В Києві я пам'ятаю, що він був на зондовому харчуванні.
Перші зрушення сталися саме в Чернігові, коли батько почав кожного дня читати книги і листи побажань синові від українців, які пишуть їх у соціальних мережах.
Борис, ти дуже потрібен.
В якийсь момент щось там було розчулене, папа Сережа почав плакати, і у Віталіка пішли сльози. З цього ж моменту він почав клипати очами. І потім вже очі почали дивитися вліво, вправо.
Начав, я став запитувати, ти знаєш мені, хто я? Він сказав, папа. Вірю, що скоро одужаєш, і ми будемо разом всі радіти.
Батько поруч з пораненим сином і вдень, і вночі. Годує сина з ложки, робить масаж ніг і рук.
П'ятий місяць я біля його, біля його, біля його. Я ж нікуди не відхожу.
Батько мріє, що в один день поставить сина на ноги.
Я его уже за пять месяцев, я его уже каждый, каждый какое-то шевеление, я все уже понимаю. По глазах его вижу, воды захочет, воды захочет, губами начинает шевелить. Я уже воды. Если надо переодеть его, ну, что-то, он уже начинает, вижу, какие-то шевеления, хоть маленькие, все достаточно для меня. Я уже слышу, что надо что-то с ним принимать меры. И папа пойдет вместе с тобой служить то же самое дальше. Добре? Добре? Ну вот, молодец, молодец.
Наразі ми шукаємо клініку за кордоном, яка може взяти нашого захисника на лікування, на спеціалізоване лікування, яке називається нейрореабілітація.
Я ніколи не стану на коліні. Ніколи. Я стану на коліні ні перед росіянами, тими, що прийшли до нас на коліні, я не ставав і не стану. Я стану тільки можу в церкві стати на коліні і на городі біля грядок. Буду лізти, ну, я його дуже-дуже должен підняти на ноги. Це моя мрія.
Дар'я Янушкевич, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.
Це були всі новини на вихідних. Оперативно про події області дізнавайтесь на наших сторінках у соцмережах і на сайті суспільне крапка медіа. Бережіть себе та своїх рідних. Щасти вам!